Усім доброго ранку. Златуся надута, бідна, переживає. Ми йдемо кров здавати з пальця, тому що сеча погана прийшла. І вечором ще підемо на УЗД. Твій пупсик. Той ні. <laughs> Каже, його не можна колоти, бо тому що, як ти казала, він тобі... <laughs> Каже, він мені щастя приносить, якщо мені там викачують кров, то він не буде вже приносити. Ой, ті діти собі попридумають всяке. Трималась дитина, обіжена на весь світ. Все, тепер ми йдемо, там є сімейна пекарня, купимо хліб, бо закінчився. Йдемо додому снідати. Ми вчора приїхали.
Від'їдь, ти стала просто в самому болоті. То ні.
Прямо? Ну я просто стала тут, щоб тобі легше було грузити картоплю.
Ні, ліпше туди возити.
Та як скажеш. Зараз. Так, ми приїхали в Добротвір ще вчора. Андрій, їдемо, їдемо, їдемо. Та, пупсики. Ой, мандаринку хочу. У мене тут є мандаринка.
У мене теж.
<laughs> У тебе теж? Сезон мандаринків. Зараз тато загрузить з Андрієм картоплю. І та й все. І підемо ми гуляти. Рукавиці тато взяв тобі, Златусь? Рукавиці є в тебе? Так.
Я все.
Він впертий, як я. Я йому кажу, не йди сюди, бо тому що ти не вийдеш. Він каже, ні, я вийду. <laughs> І пре, як танк. Що я казала, правду?
Так.
Що ти не вийдеш?
Так, не туди замок.
Ого.
І я хочу ключі купити того замка.
Іди, давай. Там тут в сторону, виходь.
Ну як?
Біжи назад. Я казала не йти. І як? І пилісосить машину. Тобто, на мене вже попилісосив салон. Як на вулиці холодно. Вдалось? Так?
Ну, не так, як в цьому, але принаймні.
Хоч тепер чисто.
Так.
Ще чехли потрібно купити. І взагалі буде супер.
Обов'язково.
Купила кушон, оцей Міша. Номер 21. Зараз разом з вами відкрию. А то його так дуже сильно хвалять. Якщо хтось з вас його має, напишіть, як він взагалі вам подобається чи ні.
Таке зеркало. Треба плівку зняти. Спончик. Такий спончик, знаєте, такий м'який, такий приємний взагалі. Так, і тут відкриваємо. Ану. Так, що з однією рукою. Такий він. Він би, знаєте, якби наверху виглядав темний, але ні, він світленький такий. Така текстура, знаєте, легенько така жирна. Взагалі на камері щось він жовтий, якийсь взагалі не такий колір. Ні, а він такий так легесенько перекриває. Камера не передає. Я, здається, ковдру повимазувала. Отак не буде видно. <laughs> А от так видно легенько. Арчі, де ти вже був під диваном? Бачите, як з правого боку.
Я треба правильну машину кинути.
Арчі?
Так.
Коротше, класно.
На ополіскування.
<laughs> На ополіскування?
Що? Так.
Угу.
Дати йому трубку таку, знаєш?
Як в тому, як містер Бін давав своєму тому
Де?
мішку.
Арчі, ти де?
Та Андрію.
Ти де? А, Бушідо! Да!
Коротше, хто має світленьку шкіру, таку як я, і вона у вас, наприклад, ну, не жирна, а як в мене, наприклад, більш суха, то мені порекомендували були от тон 21, така упаковка ніжно-рожева, бо там ще була упаковка біла, червона, то казали, якби більш для старших. Бо, ну, типу, якби червона упаковка, то більш так сильно матує обличчя. Оце так легесенько, а біла упаковка, то вона таке, як наподобі, знаєте, як BB-крем. Отаке. Ну, коротше, це класно. Отак можна сказати. Бо права сторона легесенько заматувала, от ліва, там, де я кушон не наносила. Андрій каже, іди подивися за вікно, який там сніг паде. Але він не сильний, ти там казав, чуть там, що не снігопад на вулиці. <laughs> Дивіться, як троє дивляться. Я ходила на нову пошту, там дещо забирати. Але троє дивляться. Ми вже приїхали додому, Арсенкові холодно, бо батареї, знаєте, були включені, але вони так, не дуже гріли. І ми зараз включили сильніше, щоб розігріти Той батареї, щоб було тепло.
Мама,
Що?
і на те їхала на там що забрати, і там що там було навелено.
Що було? Було?
А там дорога є.
Я не знаю.
Там дорога була намальована.
Не знаю. Не знаю.
І чи не чи мій подарок?
Я не знаю нічого.
Це який мій подарок є.
А я не знаю. Златусю відвезли до церкви на її навчання. Так буде до червня ходити.
Я.
Там нема що їсти. Зараз у нас там є в морозильній камері пельмені. Зараз пельмені зваримо.
О, я люблю пельмені їсти.
І зараз вам покажу, що ми в Аврорі купили. Любиш пельмені? Якраз, Андрій, я Злату заберу, поїду, а ти пельмені поставиш воду. Андрій взяв собі контейнер. А, що там є? Ой, чекайте. Там були такі дві останніх соусниці. Дивіться, яка вона класна. Взагалі. Така і така. Зажигалка. Думаю, що Арсен там того разу просто-напросто її запхав в свічку, <laughs> і вона не працює. А, не сказала, то Андрій собі на роботу, бо він їжу бере на роботу.
І я думаю,
Він собі взяв контейнер. Дітям пензлики. Дуже якісь вони мені сподобались, такі якісні, якісь файні. Була їхня ціна 50 гривень. Мені спонжики для малювання. Там вони зараз теж йдуть по знижці. Злата собі вибрала такі контейнери, це для зберігання бісеру. А Арсен собі вибрав машинку. Отаку. Чекайте. Як вона? Коротше, вона якось розкладається. Зараз, ні, не знаю.
і ще отак ти рукою робиш, і вона закрила ротик.
Угу. Вологі серветки. Це щось Андрієві. Дивіться, там щипчики для брів. Але я не думаю, що щипчики для брів, бо було в тому чоловічому <laughs> інструменті. Хоч щось не зрозуміли.
І вже дві.
Та, і взяла ще такі дві тарілочки. У нас є така такі білі, того разу взяла таких дві сіреньких. Бо тому що хтось побив. А хто побив? А?
Не я був маленький, я розбив.
Попередні? Та.
Кружку і всі кружки, і всі чашки.
Чашки.
Все, більше такого нічого нібито.
Ну, я був маленький, я все розбив.
А ти зараз дуже великий?
Так, я нічого не розбиваю.
Прям.
І тато твою кружку розбив котика.
Так.
І тато сказав, що Арсен, і я сказала, чи не я, чи тато.
Спирали один на одного, так?
Так.
Ну, ясно. Я спала. Досить довго спала. Я не можу виспатися. Я хочу спати, спати і спати. Більше нічого не робити. Зараз в мене такий стан. Я нещодавно проснулася, але я далі хочу спати. Якщо я зараз голову поставлю на подушку, я просто знов засну. Ще з тої ночі я погано спала, але то не через то я хочу спати. Хоча вночі щось там крутилася по 100 разів, потім вставала, ходила до свого друга. Я ж вам розповідала, хто мій друг, це туалет. <laughs> Вночі це буває дуже той, знаєте. І ще плюс Андрій в кінці під ранок підхрапував, коротше. Я взагалі не виспалася, але та сонливість моя не через то, тому що попередні дні я ж вночі висипалася, але далі хотіла спати. При тим хотіла монтажувати, знаєте. Дивлюся, ну, влог знятий на 10 хвилин. Але це не повноцінний влог. І я думаю, можу перерву взяти на пару днів, на тиждень, знаєте, отак. Нічого не знімати, поспати собі, <laughs> типу. Але зараз хочу спати, потім не захочу спати, воно по-різному буде. Але, ну, я спати хочу. Що я зараз буду робити? Дивлюсь, фантастична четвірка, але щось то не та, що я бачила, не знаю. Арсенко завтра їде в садочок, я його відвезу в садочок. Златуся завтра йде до школи. Мені потрібно дітям підготувати. Злата зараз рюкзак піде складе, бо вона сама рюкзак складає. І той, я зараз заповню щоденник. Арсенко підготую, що в садочок, рюкзак теж йому зберу. Та й все. Що ми робили, як ми приїхали, злі вам розповім. Ну, то, що я вам говорила, що ми пельмені їли, та ми пельмені поїли, <laughs> я файно поїла і пішла спати. Та Златусею вірш вчили, бо тому що вона буде скоро виступати. З Арсенком теж віршик повторяли.
Він теж буде виступати. Отак. А зараз вони там щось хімічуть. Діана, коли то було? Давно вже. Купила там всякі слайми, всякі таке, і вони щось там собі якісь слайми робили. Але вже пішли прибирати. Тож вони там зараз прибирають, і я йду вже до них. Тож отак у нас вечір проходить. Та й все. Я йду розморожу м'ясо. Потім подивлюся, що там є в морозильній камері, щоб завтра вже приготувати. І подумати, що варити. Знаєте, отак кожного разу думаю, що варити. Не знаю, в мене вже фантазія взагалі не працює, не знаю. Може, голубці зробити? Або вареники, або пелюшки, або деруни, або стушити м'ясо. Не знаю. І знаєте, не хочеться то робити, то що завжди хочеться щось нове, а що? Я не знаю, слухайте, я вам показувала, яке філе качки. От філе качки, вона теж є суха, але курка, вона набагато сухіша, ніж оце філе, не качки, вибачаюсь, індика. І знаєте, я купила такий файний кусок того філе, і я його була замаринувала, там додавала всякі спеції, сіль, перець, олія. Спеції брала ті, що з Буковелю, вони такі пахнючі, такі пряні, такі взагалі класні, файні. І просто замаринувала, закрила фольгою і поставила в духовку. Це я собі була робила. Ну, звичайно, мої їли, але що я собі робила, бо тому що я їм смажила котлети, я смаженого стараюся взагалі не їсти, не рахуючи там дерунів, вареників, таке, знаєте. І потім я просто собі відрізала по кусочку там до якоїсь крупи, гречки, картоплі так їла. І це так смачно вийшло. Дуже смачно. От попробуйте. А іменно до пюре. От таке зробити, знаєте. Дуже смачно вийшло. Просто філе індика замаринувати, фольгу, в духовку і потім собі по кусочку відрізувати і так далі. А ще зробити той салат з пекінської і плюс огірок і майонез. З тим всім це дуже смачно. Тож так то. А що зараз робити, я не знаю. Буду думати. Дітей принаймні запитаюся. Та що Арсен? Арсен, мама, я хочу гречку зі сметаною або картоплю зі сметаною. Арсенові взагалі більше нічого не потрібно. Тільки головне, щоб була сметана і гречка.
Тож, так то, ладно, я вам тут наговорила. То я дітям все підготую. Я іменно це люблю. Перше в мене як було? Бували такі випадки не раз, що я зранку просиралася і нічого не було готове, літала по тій хаті, розумієте, що дітей вдягнути, щоб все скласти і поїхати. І бувало таке, ну, що, наприклад, ми просто-напросто не встигали. А зараз мені, знаєте, от, наоборот, так легше. Я підготую на вечір все, попрасую, складу, діти зранку собі, і ми навіть на 20 хвилин, ну, можна сказати, більше поспимо, зранку проснемось, діти поїдять, і то завжди отак Злата і Арсен, вони не їдять зранку, бо тому що вони не люблять снідати. У мене Злата, Арсен ще якось та, а Злата, вона взагалі не любить з самого ранку просто встати і снідати. У мене колись таке було. Там вона, наприклад, за годину отак може йти снідати. І що? А, і зранку просинаєшся, і все готове, діти вдягнулися, і все складене, і все. А деколи, коли на вечір немає сили, просто лягаєш зранку, просинаєшся і нічого не підготовлено. І ти просто бігаєш по тій квартирі і думаєш, боже, за що взятися, що, ну просто дітям, і прасуєш то, і сама вдягаєшся, коротше. Я вже вам не раз говорила, що мене дуже сильно свербить шкіра. Я вам скажу, я купляла тоді була оцю олійку, де вона є, Johnson's Baby. То вона взагалі мені не допомагала, потім я користувалася отим для тіла, потім в мене десь там ще є Нівея. Коротше, нічого мені не допомагало. Потім замовила оцей батер для тіла та рук. Я вже не вперше них замовляю. Там нібито, як ви знаєте, натуральна косметика. Ось такий склад зараз вам покажу. Я мала ще перед тим олійки, знаєте, кокосові робила собі маски для волосся. Ну, коротше, класна косметика. Я щось бачу, що вона реально починає допомагати. Слухайте, <laughs> вона так смачно пахне. Оця, во, бачите, полуничний чизкейк. А там та манго butter. І я його відкриваю, і просто такий аромат. Таке враження, що це якась зефірка. Андрій каже, чому ти мені не сказала, ну, що ти собі це взяла для тіла? Я бачу, що таке в баночці смачне є. Добре, що я прочитала, то я то хотів взяти ложку і їсти. <laughs> Ой, вона реально, вона просто такий аромат стоїть. І от ти береш, і потім воно як стає, ну, як проста олійка. І допомагає. Допомагає не сильно, ну як так, набагато краще допомагає, ніж там ті, у мене, знаєте, і свербить, і лущиться, і червоніє, і пече, і злазить шкіра, <laughs> коротше.
Той, а оці батери трохи, якби набагато краще. Що шкіра, ну, взагалі, супер просто. Знаєте, я ще, я вам показувала, ще маю, а що то таке? Ясно, діти вже до того добрались. Сонцезахисний крем. Дуже класний був на літо. Він ще буде. Ось та сама фірма. Та й Діана на цей інстаграм-магазин Діану теж підсіла, бо тому що там взагалі все класне. Там і для засмаги я брала, та й все. Думаю, вам розповім. Може, вам буде цікаво, захочете. Якщо напишіть мені в коментарях, я вам скину ссылку. Діти на вечір захотіли пюре. Зробила з сосисками. Вже поставила в банячок, щоб їх зварити.
Буль прям
Що-що?
я булка.
Ти булка?
Так.
А чого?
Не знаю.
Спати? М?
Мама, я не ходила, мене таке було.
Що в тебе там є?
Дивіться.
Що є?
Краще.
Прищик є?
Отут.
А ти не лізь сюди брудними руками, добре? І не буде прищика. Лягайте. Так сплять двоє.
Диви, який тут персонаж.
Ага.
Він хоче розробити гол.
Люблю двоє спати. Що ти казав?
Він хоче забити гол.
А йде потет кроля. Ну, то не початок, то вже десь середина чи кінець. Собі дивляться. І зараз так і заснуть. Все. Ми йдемо спати.
У мене така казочка є там, де ти купляла. Цю казку.
Дісней?
Та, десь.
А знаєш, що я бачила? Що в АТБ скоро будуть з 29-го. Ось, друзі, якщо вам потрібно, з 29-го, здається, якщо я не помиляюсь, листопада на Дісней книжки, вони щось будуть по 200 з чимось. Арсен, що там шукаємо? <laughs> Коротше,
Клас! Треба зайти в тебе.
але це треба якось той самий день, бо тому що розкуплять, бо тому що ті книжки я ж тобі купляла, вони коштували майже 370, 350, ну, коротше.
О, мавпа! А я ще бачила, коли ми їхали на Китай.
Мам, дивися, мавпа.
Угу.
Їхали татові куртку купляти, я ж бачила, можна ще там купити, там теж було різні.
Угу. Сушить, да, той, сушить тобі ніс? Сухо в носику?
Ні.
Ні?
Ні, ну там мені забирає кров. Ну, там трошки крові є.
Я знаю, Арсенко.
Ладно, йду йому. Давай тобі закапаю носику. Промию носик х'юмором. Давай.
Мені теж, бо ми
Ці батареї, капець, просто треба зволожувач повітря, або, я не знаю, відро тут поставити з водою, або рушники поставити на батареї.
Не тепло. Мені теплі батарейки.
Так, я за х'юмором і спати вже.
Теплі.